Всім привіт! Вітаю вас у 16-й серії проходження гри Ostriv. В минулій серії ми трішечки робили порядок з нашими коморами, побудували декілька складів біля торгового причалу і торгового складу. Також побудували ще одну кам'яницю на цьому березі і запланували дві кутових. Я за кадром запланував ще по одній. От, і коли планував, зрозумів, що нам для цього потрібно буде зробити. Для цього нам буде потрібно скло. Відповідно, цим і займаємося. В цій серії ми побудуємо підприємство, яке у нас називається Гута. Так, Гута робить скляні вироби з піску, поташу та палива. Так, поташ у нас робиться отут. Так, пісок у нас тут є. Тому, думаю, тут було би непогане місце для такого підприємства. Хоча, можливо, і отут зробимо. Оскільки у нас кам'яниці тут будуть, правильно? Вітрове скло нам потрібне в цьому районі. І робочі місця потрібні також в цьому районі. Давайте ми так і зробимо. Заплануємо гуту в цьому райончику. Так. Погано видно. Поставимо її більш-менш рівно. Але з отак. Так, надіюсь, буде рівно. Відповідно, її поставимо ось тут. Переглянемо, чи у нас виробляється поташ. Поташ поки що не виробляється, тому давайте включимо це. Нехай жіночки роблять поташ. Добре. Так, тут звільняється місце. Огірки. Нема огірків, нема кабачків. Добре. Що у нас тут є? Гарбузи.
Так, поки у нас тут йде налаштування, знову ж таки, і будівництво. Так, давайте ми переглянемо статки по нашому селищі. Так, 90, 90. В принципі, отут є бідна сім'я. Не знаю, чому вони бідні. На що вони тратять кошти. Ну, мед люблять. Тут бідні. Теж обоє працюють. Ну, є декілька бідних сімей. Але знову ж таки, ми піднімемо поріг ось цей. Не так глобально. Давайте ось так піднімемо. І це буде менше 10%. Так. Мерефа. Соняшникова олія. Мерефа. Сіль. Так мало хочуть солі. Так, у нас тут має бути сіль. І тут у нас має бути одяг, а не сіль. Добре. Також можемо поставити і сюди сіль. Давайте десяточку поставимо. Сіль у нас зараз робиться в великих кількостях на двох підприємствах. Чомусь, правда, тут один тільки мужчина працює. Недостатньо вапна. Опа-па. От до цього мене життя не готувало. Вапно. А де у нас є вапно? Є вапно, добре. 1000. О, добре. Тут вапно також потрібне. 200 тут. 700.
Бувають такі моменти. Так, я думаю, в наступній серії ми поговоримо про те, що краще експортувати завжди, і те, що ми будемо в цьому проходженні, як мінімум, імпортувати. Вапно, камінь – це як мінімум дві речі, які нам будуть потрібні завжди. Недостатньо шкіри. Ми шкіри давно не купували. Так, щось ми з цими <laughs> останніми серіями упустили виробництво, які у нас давно є. Нічого, потрішечки ми все стабілізуємо і все буде добре. Як у нас з поташом? Недостатньо кори. Кора є. Луг є. Поташ. Поташ носить, напевно, от сюди. Сюди сіль, сюди поташ. Добре. В принципі, економіка у нас поки що не падає нижче, ніж 500 карбованців. Це вже добре. Нам потрібно комусь продати горілку. Тут у нас що робиться? Повні склади. І тут повні склади майже. Давайте ми ще збільшимо місткість складів поруч. До речі, добре, що згадав. Нам потрібно подумати, де ми будемо ставити колодязі. Тому що води їм треба дуже багато. Давайте ми будемо, ану, подивимося. Не поміститься сюди. Чи поміститься? Ні. О, якщо прицілитись, то може і поміститься. Ідеально. Як на мене, ідеально. Та з каменем в нас поки що проблем не мало би бути. Правильно? Тому що ми поки що виробляємо свій, ну, добуваємо. Нема. Все? Ви зібрали весь камінь? Оце ви швидкі. Оце ви швидкі. Тоді ви нам не потрібні тут? Та й таке. Краще й не скажеш. Доброслав кивало. Та й таке. Так, вони дуже оперативно зібрали 16 тисяч каміння.
Оце швидкість. Ага, у нас каміння є тільки ось тут. Ну, його буквально трішки, навіть не думаючи, варто заради цього дріб'язку будувати міст. Мерефа. Так, мед, сукно, теплий одяг, кури, коноплі. Ні. А от сіль, знов солі трошки. 500 солі. І тут камінь. Чому ти сюди не перевозиш камінь? Бо тут заповнено, зрозуміло. Добре, у нас звільнили. Так, добре. Що, подивимося, як будують гуту? Усе. В нашому поселенні є таке виробництво, як гута. Віконне скло. Ми будемо робити тільки віконне скло. Так, виготовлення шляхом випалення в печі, ми це бачили. Партії 50, 50, 50 і 25 поташу. В якості палива використовують дрова, так і вугілля. Партіями по 50. Добре. Зрозуміло. Так, давайте тачкарі ввозом різнороби. Півтора, тисячу і півтора. Будемо дровами поки що палити. О, тут будуть працювати тільки жінки. Шестеро. Давайте ми їм налаштуємо сезон, щоб вони отак не працювали. Добре. Окей. Відповідно, якщо у нас тут є потреба в дереві, пропоную поставити тут і лісопильню.
Не треба тут нічого рубати. Добре. До речі, як будують, ми дивилися, ну, вже не встигнемо, а як зносять, не бачили. Все вони розібрали, всі стовпчики позабирали. І усе. Прикольно. Так, добре. Звідси вони зараз все заберуть. Лісопильню ми будуємо. Також потрібно побудувати стоянку тачок. Де ми її поставимо? Давайте отак зробимо. Тут у нас багато чого треба возити. Будуємо їм цілу стоянку тачок і прив'яжемо до гути. Так, їм потрібно і поташ возити, і пісок. Добре. Підставимо сюди. Можемо лавицю їм поставити. Я думаю, вона тут ідеально буде пасувати. Так, добре. Що у нас по робітникам? Одна жінка шукає роботу. Як шукаєш? А ось отут. Так, відповідно, у нас уже не мало би бути проблем з вітровим склом. І думаю, можемо поставити також зразу тут склад. Зробили, поставили на зберігання. Добре. Так, добре, добре. Знаєте, що я забув зробити? Залісити ще одну ділянку. Але, в принципі, їм отут треба виробити зараз багато чого. Так, давайте я позначу ще на виробку. Ще є тут F2. Нехай вирубають. Деркачі. Мої улюблені деркачі приїхали. Ми їм продамо взуття. Це одна з найбільших поки що наших угод. Соняшникова олія.
Є. Добре. Так, соняшникову олію ми поставили. Звільніть нам, будь ласка, тут місце. Ми заплануємо тут хатинку. Так, заберіть, будь ласка, це. Добре, забрали у нас деревину. І ми можемо добудувати ще одну хатинку. Отут. Знаєте що? Отак давайте поставимо.
Знов вапна не хватає. Так, як би то мені навчитися купляти вапно? Як би то навчитися купляти вапно? До речі, у нас тут закінчуються місця. Побудуємо ще 10 місць. Так, добре. Знов підкови закінчилися. Та що ж ти будеш робити? Цвяхи, металеві частини. Роби підкови, будь ласка. Так, що у нас по конях? Поки що нікого нема нового. Що у нас по вівцях? Добре. Потрішки Ага. Я думаю, чому в мене вівці не розмножуються? Я ліміт не поставив. Добре. Так, згадав, що у нас з сіном робиться. Робиться. 2000. Мало, мало. Сіна мало. Поки що поставимо тут сушарки. Думаю, двох буде достатньо. Що у нас тут з сушарками? Не робиться. Добре, зміню свою стратегію поки що. Будемо наймати також ще жінок. Бо так у нас зимою вимруть всі коні і корови з вівцями. Тут що? Тачок недостатньо, зараз будуть. Ага, ти вже тут також побудував. Швидко. Кору поки що не треба, деревина. Давайте ми отак зробимо.
О, все, йдіть, працюйте. Один є. Зараз собі знайдеш напарника і будеш працювати. Добре. Дрова є. Тут добудовують. Деркачі. Взуття. Шкіра. Шкіра, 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 шкіра. Давайте купимо 2500. Залізо. 1000. Вапно. Так, 1600. 740. 1000. Давайте поки що на 1000 продамо. Соняшникова олія. Соняшникова олія. 800. 800 кажу. І я забув, ми можемо торгувати горілкою. 1255 горілки. Так, в принципі, мали би покрити наші витрати. Так, 55 тут. 100, ну, частково. Так, вапно. Не хватає вапна. Добре, поки привезуть, будуйте нам ще одну хатинку. Давайте глянемо, чи покращилась трошки ситуація у наших корчмарів. 20. Все одно мало. Все одно мало. Ну, але вже, в принципі, дохід за минулий місяць 12 карбованців. Маю надію, що викарабкаються. Як гарна наша ярмарка. В деревах. Як вам таке? Як на мене, дуже круто. Правда, щоб вони не їздили тут. Але нехай вже буде. От тут алейка така красива. Носять, возять, вози їздять. Це нам щось привезли, напевно.
Так, добре, добудовуємо ці хатки. І на цьому будемо завершувати серію. Так, тут вони щось довозять, тут щось працюють. Жіночки звідси пішли працювати на поля. У нас, в принципі, до речі, що у нас по безробіттю? Так, населення. Рівень безробіття 5%. Я думаю, це тимчасово. Так, щоб наші мешканці ставали багатшими, нам потрібно збільшувати і збільшувати наші виробництва. Все, додивляємося, як будують тут хатинку. І будемо завершувати серію на цьому. Все, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, точно, вподобайки. Пишіть коменти, підписуйтесь на канал. І побачимось у наступному відео. Всім гарного дня або вечора. Па-па!